А сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему, як правильно себе поводити із божеством вогню, із стихією вогню. Тому що, згідно ведичних традицій, стихію вогню та божество вогню можна все-таки образити. І як ми це робимо, як ми ображаємо, і як правильно поводитися з, зі стихією та богом вогню, щоб не ображати божество, дізнайтеся у цьому відео. Згідно ведичної традиції, божеством вогню є Агні. Всі ви знаєте, що існує п'ять основних стихій. Це стихія повітря, стихія вогню, стихія води, стихія землі та стихія ефіру. І керує стихією вогню, божеством вогню є Агні. У фізичному, у зовнішньому світі божество вогню матеріалізується під виглядом вогнища, багаття, вогню свічки, дарує нам тепло, дарує світло і розганяє пітьму. А також є уособленням жертовних вогнищ, за допомогою яких проводяться яг'ї. Що таке яг'ї, трошечки пізніше вам розкажу. У зовнішньому прояві він постає як полум'я свічки або полум'я вогнища. У віруваннях різних народів світу, а всі народи світу вийшли із одного праджерела. У слов'янів за стихію вогню, божеством вогню є бог Ярило. Чому саме Ярило? От до вогняної стихії належать чотири боги. Це Перун, Хорс, Яровіт та Ярило. Але саме Ярило відповідальний за стихію вогню, яка проявляється у нашому житті. Чому? Тому що якщо дивитися на корінь яр, корінь яр означає силу, суфікс ило означає того, хто є провідником цієї сили. Богом стихії вогню вважається саме Ярило у слов'ян. Свято Ярила припадає на двадцять перше березня, тобто у день рівноденства. Як можна образити стихію вогню? А стихію вогню можна образити наступним чином. В жодному разі не можна кидати у багаття сміття. Розпалювати багаття із сміття, тобто понакладали сміття, розпалили багаття, це робити можна. Але якщо у вас уже багаття ви розвели, розпалили, то туди потім докидувати сміття не можна. Що буде, якщо це робити? У людини, згідно ведичних писань, людина, яка буде це робити, вона ображає божество вогню, і вона буде мати проблеми із зором. Тобто будь-які проблеми із зором саме мають своєю першопричиною те, що людина в минулому житті або вже в цьому житті неправильно поводила себе із стихією вогню. Божество вогню можна образити тим, що ми неправильно задуваємо свічку. Свічку в жодному разі не можна задувати. Свічку можна або лампадку можна загасити спеціальним таким кришечкою, або можна загасити, взяти звичайну чайну ложечку і чайною ложечку загасити це полум'я свічки або лампадки. В жодному разі не можна дмухати на вогонь. Чому не можна дмухати на вогонь?
Ну, а це тому, що будь-який лікар вам розкаже, що наша ротова порожнина є джерелом різних бактерій, різних мікроорганізмів і вважається брудним місцем. Лікарі навіть іноді, знаєте, жартують і кажуть, що наша ротова порожнина набагато брудніша, ніж анальний отвір. І тому вважається образливим для божества вогню, коли свічку або лампадку, тобто вогник, задувають, дмухаючи на нього. В той момент, коли людина дмухає, вона з частинками слини, з крапельками слини задмухується вогонь. Це вважається образливим для божества вогню. Тому або взяли маленьку чайну ложечку і перекриваємо кисень вогню. Так у вас погаситься свічечка або погаситься ваша лампадка. Я пам'ятаю, була трошки здивована, це м'яко кажучи, здивована, коли я дізналася цю правду. А я вже, мабуть, знаю про це років сім. Не треба накопичувати погану карму, яка потім проявиться в тому, що будуть якісь проблеми із зором. Буває часто, що дітки маленькі народжуються, і у них вже є якісь проблеми із зором. Про що це каже? Це каже про те, що із минулого життя людина неправильно себе поводила із стихією вогню і ображала божество вогню. Але іще проблеми із зором, наприклад, сліпі люди можуть іще народжуватися, коли людина в минулому житті була досить духовно розвинута і вела за собою інших людей, але не тією дорогою, яка вела до Бога. Тобто така людина в наступному житті може бути сліпою. Це таке покарання за те, що людина вела інших хибним шляхом. А як ще можна образити стихію вогню? В стихію вогню жодного разу не можна мочитися. Тобто це вважається також образливим. Не можна плюватися у вогонь, це вважається образою. Тому, коли будете освячувати пасочки або молитися кожного дня, запалювати свічечку або лампадку на своєму домашньому вівтарику, пам'ятайте, що гасити цю свічечку або лампадку треба правильно, не ображаючи божество вогню, тому що коли людина накопичує постійно з дня в день, а ви, я сподіваюся, кожного дня молитеся, як Софія Михайлівна розказувала, з дня в день ви будете накопичувати карму, недобру карму, якщо будете гасити свічечку чи лампадку неправильно. Коли настає зима, багато людей користуються пічним опаленням. У декого є своя піч у домі, і тому пам'ятайте про те, що розпалювати піч сміттям можна, але підкидати туди сміття не можна. Ведичні писання розповідають про різні яг'ї, от масло, молоко, наші пращури лили вогонь, вони туди не пісяли, вони туди не плювали, вони не дмухали на вогонь і поводилися правильно із вогняною стихією, з божеством вогню і поважали божество вогню. Тоді у вас жодних кармічних реакцій неправильних і поганих не буде. А я всім бажаю духовного розвитку і зустрінемося з вами у наступному відео. Я розкажу вам про те, як ми ображаємо стихію землі і як правильно поводити себе зі стихією землі, з нашою матінкою землею. До наступних зустрічей!